Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалка і відпочинок і з вами ваш улюблений блогер Антон. Я знову на Балтійському морі і сьогодні знову будемо ловити саргана. Сьогодні просто шикарна погода, море повністю спокійне, так що думаю, сьогодні класно порибачимо. Так що погнали, бо вже пару рибаків прийшло, треба встигнути на наше місце. Так, стоять же, на жаль, на моєму місці коронному. Якраз тут на повороті вже пару людей. Ну нічого, станемо десь поблизу. Може, щось та й спіймаємо. Ну і по приманці начну я ось такої сріблястої блешні, плюс тут ще поводок причіплений, щоб краще зачіпляти саргана, оскільки рот в нього дуже кістлявий і дуже тяжко впіймати, просто на блешню впала. Тому прикріплюється такий поводок і 90 випадків він просто сам зачіпляється за цей гачок, що знаходиться на поводку. Так, так подивився я на колег, що вже тут стоять, а щось нічого вони з води не витаскують.
Так дуже дивно поводиться сарган. Є стаї просто такі далеко від берега. Но приманку не бере. О, ще но два супроводжували. Ой, ось і перший сарган вже є. Так довго не застав себе чекати сарган. І вже перша рибка є. От під берегом взяв. Сарган хороший такий. Втік. Втік. Сарган. Так, зірвався цей сарган. Щось зразу перестало все клювати. Ах, ще но вдарив, не добирає. Час зробив паузу трошки. Все одно не хоче. Щось в'яленько, в'яленько. Може, через те, що досить тепло сьогодні зранку. Ну, ходить в стаями під берег. Розумієте?
Ось була покльовка. Но знов не добрав. Що вдарив і потім просто супровождав приманку сарган. Ну, просто якесь божевілля. Риба ходить попід ногами. Можливо спіймати. Так, може треба поставити зараз розовий колір, попробувати. На минулій рибалці краще був сріблястий. Можливо, попробувати на розовий. Класна приманка була така сама. Тільки ще сріблясто-синій колір. Я її обірвав. Так. Треба щось міняти. Зараз поставлю приманку оранжевого кольору. Так, нова приманка. Можливо, буде риба активніша. На яскравіший колір. От тобі активніше. І вже зразу зацепив. Ман. Добре, що не порвав. Ще 4 саргана за приманкою гналась. І не один не захотів брати її. Що ж з тим сарганом не так?
Просто якась напасть. І знову зійшов. Крупний був сарган. О. Охо. Come on. Оце був хороший ще на сарган. Тоже під самим берегом взяв. Повезло. Два саргана супроводжували приманку. І нарешті один наважився спіймати приманку і опинився на гачку. Так, поміняв я трохи місце, відійшов від тих всіх рибаків. Можливо, сарган лякається, що стільки блешнів летить у воду.
Ось поміняв місце, чи то повезло, чи то дійсно сарган лякається, коли стільки було там людей. Ну, рибу зразу зловив при першому закиді. Так що поміняв місце, поміняв приманку, знову поставив серебрястий колір і зразу риба. О, клас! І ще одна рибина. Ох! Слухайте, красавчик. Ой, запутає мені поводок цей. Та йди сюди. Оце так кабан, слухайте. Ось і ще один екземпляр. Знов поміняв місце і знов покльовка.
Є. Є ще один. З самого ранку я замітив, що тут щось не дуже бере. Так, а зараз бачите, що робиться. Через кожні 5 метрів рибак стоїть. І ось воно, сарганчик на гачку.
Ну все, буду закінчити зараз вже рибалку, тому що сарган взагалі не активний. Думаю, це через те, що море дуже спокійне і дуже жарко сьогодні. Але все одно пару сарганів я спіймав. Ну ось, що я спіймав. Скільки тут їх? Ну, пару штук буде. Але є досить і крупні такі саргани. Так що, можна сказати, рибалка вдалася. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що більшість дивляться канал без підписок. А звичайно, підписки стимулюють знімати далі відео. Ну і звичайно, залишайте коментарі. Пишіть, на що ви ловите, як ви ловите саргана. Буде цікаво почитати. Все, пока-пока.